Всім привіт! І сьогодні ми, як завжди, граємо в Майнкрафт. Я знайшов то селище, про котре я вам говорив в минулому відео. Е, Я трішечки попробував там щось його залутати. От. О, тут дзвін, прикольно. Почекай. Дзвін. Так це дуже рідкісно. Тут два дзвіна і ще й портал, офігеть, і дерево. І великий портал, це офігеть. Ну, коротше, я багато не залутався. Коротше, зараз заберу дзвін, покажу. Е, ну, мішочок чи набір який. Ну, от це, це все, що залутав я. От, дивіться собі, хто хоче. От, а ми собі підемо. Привіт, селянин. Е, так, бом-бром-бром-бром-бром. Ну, я вже буду вертатися додому. Буду вертатися додому. От. О, прикольно, будиночок рибака. Сфоткаю, бо він рідкісний. <laughs> Просто по приколу. Е, пішли тоді вже додому, е, бо нам треба додому. <laughs> Бо ми вже давно не були вдома і нам треба подивитися, що там, як там, де там. От, е, я постараюся записувати. До речі, до речі, е, я планую зробити наступне відео, відео е, про саме, як ви могли здогадатися, Кліпчамп. Е, да, я думаю, що багатьом це буде корисно, не тільки е, там простим чутікам, котрі хочуть повеселитися, а і може бути корисно людям, котрі треба щось зробити в Кліпчампі або якійсь програмі такого типу. Ну, я постараюся це зробити. Е, от. А далі відео не записалося. Дякую за перегляд. І бажаю всім гарного вечора.